З 4 грудня критично важливі та підприємства оборонної сфери зможуть бронювати військовозобов'язаних, у яких немає військового облікового документу або він неправильно оформлений. Однак тимчасово на 45 днів із моменту укладення трудового договору. І бронювання не звільняє від відповідальності за порушення військового обліку. А з 1 грудня розпочинається прийом заявок від ВПО на компенсацію за житло, втрачене на тимчасово окупованих територіях. Участь у державній програмі передбачає ваучер на 2 мільйони гривень на купівлю нового житла. Спершу подати заявку зможуть люди, які мають статус учасника бойових дій або ж особи з інвалідністю внаслідок війни з 2014 року. Спочатку подання заяв буде доступне тільки через Дію. Тривають виплати за програмою «Зимова підтримка». Кожен українець може отримати 1000 гривень соціальної допомоги від держави. Подати заявку можна до 24 грудня, а громадяни, які постраждали від війни або опинилися у складних життєвих обставинах, мають право на розширену виплату – 6500 гривень. І звернутися слід до 17 грудня. Ще одна програма для українців у грудні – пілотний варіант програми УЗ-3000 від Укрзалізниці. Вона дає можливість безкоштовно проїхати потягом 3000 кілометрів території України. З 1 грудня її протестують у прифронтових громадах, а повноцінний запуск планують на 1 січня 2026 року. Програма діятиме тільки в періоди низького попиту – у січні-лютому та жовтні-листопаді. Збільшать допомогу родинам Героїв Небесної Сотні. З 1 грудня щомісячні виплати для непрацездатних членів сімей зростуть і становитимуть майже 13 тисяч гривень на місяць. Якщо в родині двоє або більше непрацездатних осіб, ця сума розподілятиметься між ними порівну. У грудні розширився перелік осіб, поховання яких оплачується державою. До нього тепер входять Герої України, кавалери орденів «Золота зірка», Богдана Хмельницького, княгині Ольги та «За мужність», а також учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни. Їхні родини також отримують право на безкоштовне місце для сімейного поховання. З 1 грудня набувають чинності нові правила відключення електроенергії для побутових споживачів. Відтепер людину не можуть залишити без світла, якщо вона оскаржує у суді борг або сам факт порушення. Для цього потрібно передати постачальнику копію ухвали про відкриття провадження до дня можливого відключення. Якщо ж суд відкрив справу вже після відключення, це автоматично стає підставою для відновлення послуги. Водночас ці зміни не стосуються бізнесу.